Чому в Буковелі катання на санках тільки вечором? Хотілося би і вдень покататися, адже є люди, які е, не катаються на лижах та сноубордах, хочуть чимось зайнятися, і вони б, до прикладу, катались отак от на санках. Дивіться, моя суб'єктивна думочка, що я думаю з цього приводу, я думаю, що просто е, нема можливості чисто відокремити, огородити трасу, бо всі траси є такі проїзні, на яких постійно проїжджають лижники або сноубордисти. Тобто чисто відрізати якусь трасу, це хіба навіть чотирнадцяту не відріжеш, тому що через неї всі йдуть до тринадцятого підйомника. Сімка, через неї всі до центру повертаються. Там е, два С траса з лижниками буде перетин. Тобто всі траси такі, які нереально під санки заточити. Але два С то дуже крута для санок, мені здається. Це моя суб'єктивна думочка, а можливо, у когось якась інша думка. До речі, катання на санках коштує п'ятсот сімдесят за скіпас і, і триста щось там, чи двісті сімдесят за санки.
Так, і триста сімдесят така.
На сайті Буковелі дивіться краще, бо ціни там тарифи, до речі, скоро мають впасти вроді. І під цим відео дивіться посилання, у нас найкращі маршрути на прокаті квадроциклів.